Привіт усім! Вітаю вас з вихідними! Зараз ви бачите офісного працівника Daily Bugle. У нього красивий торс, на якому зображений светр, та деталь ніг дуже пасує за кольором до цього торса. Але запринтовано, на жаль, тільки з передньої сторони. Також є два різних обличчя. А це друга фігурка. На цій фігурці торс запринтований вже з двох сторін, але цього разу колір штанів вже не дуже пасує до светру, на мій погляд. Ось і остання фігурка на сьогодні. Нарешті, хоча б у однієї фігурки не буде светра. На цей раз напринтований чорний у клітинку піджак. Та знов запринтовано з двох сторін. Тут я вже пристібатися ні до чого не можу, бо все зроблено гармонійно. Гарного дня і до побачення!